Без повітря людина зможе прожити десь 5-7 хвилин. Без води протягне від 3 до 10 днів. А чи задумувалися ви, скільки людина зможе витримати без сну? Так, дехто каже, що це марна трата часу, але насправді це має критичне значення для здоров'я не тільки нашого тіла, але й мозку та психіки. Тож далі науково доведені факти того, чим загрожує тривале безсоння. Знаєш, Сергій, дивлюся на це фото, і от просто ми, українці, щоранку після тих недоспаних ночей.
Ну, це я от кожен ранок, мені здається, там би сміливо могла бути моя фотка, але зрештою, давайте подивимось, що там у сюжеті.
Нещодавня статистика МОЗ показала, що лише кожен третій українець спить рекомендовані 8 годин на добу. Решта живе у режимі постійного недосипу і часто не підозрює, наскільки це руйнує організм. Пам'ять, концентрація, емоційна стабільність – усе починає давати збої. Особливо вразливі до нестачі сну діти і підлітки. Недосип може гальмувати розвиток, провокувати агресію, знижувати успішність і навіть штовхати до ризикованої поведінки. І чим довше триває відмова від сну, тим серйознішими стають наслідки, які саме, давайте розбиратися. Отже, уявімо, що ви не спали вже 24 години. І неочікувано настрій на підйомі. Все навколо здається смішним, навіть нісенітниці викликають щиру посмішку. Здається, що ви переповнені енергією, впевненістю і навіть лібідо раптово зростає, але не поспішайте радіти. Це обман від вашого мозку. Щоб якось компенсувати втрату сну, він починає викидати в кров дофамін. Так до вечора ейфорія зникає, залишаючи по собі розбитість, провали в пам'яті та відчуття, ніби ви на підпитку. І не дарма, за добу без сну реакція сповільнюється настільки, що це прирівнюють до 0,8 проміле алкоголю у крові. Координація, логіка, увага – все пливе. Очі втомлені, слух спотворює реальність, мозок вмикає економ-режим. З'являється дратівливість, тяга до солодкого, зростає рівень кортизолу, а імунна, гормональна і травна системи починають збиватися зі звичного ритму. І це лише одна доба без сну. 48 годин без сну і організм починає здаватися. Мозок уже не справляється, запускаючи мимовільні мікросни. Секунди повного відключення, які можуть статися будь-де, за кермом, у розмові, посеред важливої зустрічі. Дезорієнтація, плутанина в думках, невиразна мова, заїкання і, як вишенька на торті, вас починає нудити. Обличчя бліде, імунна система відмовляється нормально працювати, організм втрачає здатність засвоювати глюкозу, джерело енергії. Тож сили тануть, як сніг навесні. Ви стаєте вразливими до будь-якої застуди чи вірусу. А виглядає так, ніби відпрацювали 3 зміни поспіль. І це ще не межа.
На третю добу без сну починається справжній сюрреалізм. Ваш мозок стирає межі між сном і реальністю, з'являються галюцинації. Спершу зорові, потім слухові. Ви бачите те, чого немає, і чуєте те, чого не існує. Сон буквально виривається назовні. Це сигнал, мозок кричить про критичний дефіцит фази швидкого сну, тієї фази, в якій ми бачимо сни. Саме її втрата запускає ці дивні та небезпечні побочні дії. Додайте до цього параною, плутанину в думках і провали в пам'яті. Навіть прості буденні справи, як от заварити чай, стають викликом. Ви не просто втомлені, ви на межі психозу. І хоча після сну більшість симптомів зникає, кожна хвилина без відпочинку – удар по мозку, серцю і психіці. Скільки ж можна протриматися без сну? Точного ліміту наука досі не встановила. Найвідомішим рекордсменом у цій небезпечній грі став 17-річний школяр Ренді Гарднер. Узимку 1964 року він витримав 264 години. Це понад 11 діб неспання. Триматися йому допомагали двоє друзів, а фіксували рекорд та слідкували за станом здоров'я підлітка двоє професорів з університету Стенфорда. Уже на четвертий день Ренді почав бачити галюцинації, плутав дорожні знаки з людьми, вигадував, що є гравцем національної збірної американського футболу тощо. А в останній день взагалі не зміг порахувати, скільки буде 100 мінус 7. Його мозок банально відмовлявся працювати. Після цього шокуючого експерименту Книга рекордів Гіннеса вирішила більше не фіксувати подібні спроби. Надто вже вони ризиковані. Але ентузіасти все одно знаходилися. У 2007 році британець Тоні Райт заявив, що не спав 274 години, ще довше, ніж Ренді. Щоб не заснути, він грав у більярд, пив чай і транслював усе в онлайн-щоденнику. Наприкінці експерименту він ледве говорив і майже не сприймав те, що відбувалося навколо нього. Але офіційно цей рекорд так і не був підтверджений. Тож відповідь на питання, як довго можна не спати, досі залишається небезпечною загадкою. До речі, хронічне недосипання не менш небезпечне, ніж повна відмова від сну. Якщо день за днем ви спите лише 5-6 годин замість рекомендованих 7-8, організм поступово починає давати збої. Утома, неуважність, погіршення пам'яті, дратівливість, надмірний апетит і навіть проблеми з серцем. Усе це може бути наслідком звичайного недосипу. З часом послаблюється імунітет, зростає ризик інсульту, порушується репродуктивна функція, а мозок втрачає здатність до відновлення. І хоча симптоми з'являються не одразу, ефект від постійного недосипу накопичується, і одного дня організм може просто вимкнутись.
Ми всі час від часу жертвуємо сном заради роботи, підготовки до іспиту чи ще однієї серії улюбленого серіалу. Але як би не було спокусливо вкрасти годинку у власного відпочинку, не експериментуйте зі сном. Це не дрібниця і не опція, а життєво важлива потреба. Без нього наше тіло функціонує геть погано. Тож бережіть свій сон, адже він – ваша справжня суперсила.